Мініатюрний літак ХАЗ тридцять два став однією з найбільш цікавих і перспективних розробок у легкій авіації України, створений для задоволення потреб як приватних власників, так і авіашкіл. Його компактність і сучасні технічні рішення роблять модель привабливою для використання у навчальних цілях, туристичних польотах і навіть для аерофотозйомки. Літак відзначається простотою управління та високим рівнем надійності, що є ключовим фактором для новачків і пілотів-аматорів. ХАЗ тридцять два оснащений економічним авіаційним двигуном, який забезпечує достатню швидкість для комфортних подорожей, водночас витрачаючи мінімальну кількість пального. Завдяки цьому модель можна вважати ефективною з погляду експлуатаційних витрат. Конструктори приділили особливу увагу аеродинаміці, що дозволило підвищити стабільність у польоті і забезпечити м'яке керування навіть у складних погодних умовах. Це робить літак універсальним для використання в різних регіонах України та за її межами. Салон літака розрахований на двох осіб і має зручні сидіння, що створює належний комфорт для пілота та пасажира. Панель приладів обладнана сучасною електронікою, яка полегшує контроль усіх параметрів під час польоту. Незважаючи на свою компактність, ХАЗ тридцять два демонструє досить високий рівень безпеки завдяки міцній конструкції корпусу та наявності систем аварійного захисту. Особливістю моделі є її доступність. У порівнянні з іншими іноземними легкими літаками, український ХАЗ тридцять два має нижчу вартість обслуговування, що робить його привабливим варіантом для авіаційних клубів і приватних авіаторів. Також важливою перевагою є можливість модифікації під конкретні завдання, наприклад, встановлення додаткового обладнання для аерофотозйомки чи моніторингу територій. У перспективі ХАЗ тридцять два може зайняти важливе місце у розвитку малої авіації України. Його універсальність, надійність та економічність відповідають сучасним тенденціям авіаційної індустрії. Це літак, який здатний поєднати традиції вітчизняного авіабудування з новими технологіями, забезпечуючи стабільний інтерес серед пілотів і авіаційних організацій.